І знову ми розмовляємо про вакцинацію. Про цю тему кожен лікар-педіатр може дуже багато розмовляти, багато часу, тому що вона дуже важлива, ця тема. Я розумію, що батьки дітей, вони дуже розумні і вони дуже багато інформації на цю тему знають. І можуть багато дізнатися від свого лікаря, відповідання на їх запитання. Я хочу сказати, що по нашому місту Чорноморськ відсоток охоплення профщепленнями дітей – це вісімдесят відсотків. Мало, тому що важливий відсоток – це дев'яносто п'ять відсотків. Тоді ніхто ніколи не захворіє на ці дуже важкі інфекційні захворювання. Я е, швиденько на, хочу напам'ятати календар наших профщеплень. Це е, у, е, спочатку народження дитини перший день це вакцинація е, проти вірусного гепатиту Б, потім через місяць повторювання і ще через п'ять місяців третє останнє щеплення. Друга е, вакцинація – це третій, п'ятий день життя, це вакцинація проти туберкульозу Б Ц Ж вакциною. Потім у два місяці ми починаємо дуже важливу вакцинацію проти таких важких інвалідизуючих захворювань, як поліомієліт, як дифтерія, як правець і як кашлюк. Ми її повторюємо в чотири місяці та в шість. Потім в півтора року це ревакцинація і в шість років це друга ревакцинація. Ну, а потім шістнадцять, двадцять шість, тридцять шість років, сорок шість, тобто її потрібно проводити всім дорослим впродовж цього життя. Далі, дуже важлива вакцинація проти кору. Це один рік і шість років. Важлива вакцинація проти гемофільної інфекції. Вона проводиться разом з вакцинацією проти кашлюка, дифтерії, дифтерії, правця та поліомієліту. Зараз наші батьки знають, як багато рекомендованих щеплень. Це е, теж дуже важливе щеплення, які, на жаль, повинні були введені в наш календар щеплень ще до війни. Це планували, але все, що сталося, і бюджетні моменти нам наразі не, не, не дозволяють це зробити. Але, повірте, велика робота ведеться, ведеться фахівцями у цьому напрямку, щоб такі ці вакцини були в рекомендованому, в не в рекомендованому, а бюджетно проплаченому варіанті. варіанті. Це вакцинація проти пневмококу, це вакцинація проти менінгококу, це вакцинація проти ротавірусу. Дуже хочу познайомити тих, хто мене слухає, про важливий е, існуючий портал імунізації. Е, минулого року його заснували одесити. І зараз цей портал працює на всю Україну. В нього дуже легко попасти, зафіксуватися і задавати будь-які питання на будь-які теми. І фахівці будуть відповідати на ці питання. На цьому порталі, національному порталі імунізації, можна зареєструватися на Фейсбуці і задавати найбільш популярні питання. Це календар щеплень, інфекції, індивідуальний календар щеплень для дитини з порушенням календарю, вакцинація дітей календарна та рекомендована. Ось кабінет, де ми проводимо профілактичне щеплення. Щеплення проводиться після ретельного огляду дитини дільничим педіатром і обов'язкове підписання батьками або законним представником дитини згоди інформаційної на профілактичне щеплення, яке підписується не так раптово, взяли та підписали. Будь ласка, ви можете ознайомитися з її змістом, повідповідати на від-, на відповіді так, як ви вважаєте нужним. В цьому кабінеті є все, що потрібно. Є холодильник, де храняться вакцини. І це питання, ну, як ми можемо знати, що в цій вакцині знаходиться, це може бути все, все, що завгодно. Ні, якраз ми дуже добре знаємо, що знаходиться, знаходиться в кожній вакцині. Ми знаємо її состав, ми знаємо, які можуть бути після вакцинації несприятливі події. І ми обов'язково розповідаємо про це батькам. Тому що це буває, це як реакція організму на введення антигену, який потім напрацює імунітет для захисту дитини. Це світова практика, це нічого нового у нас. Обов'язково ретельно виконуються терміни придатності вакцини. Це теж все можна перевірити. Дуже чекаємо вас на щеплення, щоб це рішення було таким, що це робиться для того, щоб дитина була захищена та здорова.